Добрий вечір. Повертаємось сьогодні з кордону додому. Е, мали е, зустріч з польськими перевізниками, які заблокували наш кордон. Крім цього, е, ми зустрілися з нашими водіями перед цією зустрічю, подивилися, в яких умовах вони перебувають, е, чекаючи на е, те, щоб дати можливість в'їхати на територію України. Далі пройшла зустріч вже з польськими перевізниками, з представниками воєводства Люблінського і Підкарпатського, а також Міністерства інфраструктури Польщі. Крім цього, ми запросили представників прикордонних і митних служб обох країн. Ну і, звісно, були так само представники наших перевізників для того, щоб ми предметно обговорили всі питання на цій зустрічі. Зустріч вийшла довготривала, зустріч вийшла така важка і емоційна. Багато було закликів, багато було питань, які не стільки хотілося обговорюватися, просто з, з гаслами проговорювалися, особливо з польської сторони. Ключова вимога, яка найперша була озвучена з початку зустрічі, що люди, які протестують, хочуть повернути дозволи між Україною і Польщею для вантажних перевезень. Як ми всі знаємо, у нас діє угода про лібералізацію дозволів в вантажних перевезеннях. Вона діє зараз до тридцятого червня наступного року. За цією угодою українські перевізники і всі країни Європейського Союзу можуть їздити один до одного умовно без дозволів. Польським перевізникам ця ситуація не подобається. Коли ми запитали про причини, чому ж, в чому причина проблеми і чому ви хочете повернення дозволів, вони сказали, що фактично зараз вони відчувають дисбаланс, що раніше перед початком повномасштабного вторгнення був відсоток десь шістдесят на сорок між українськими і польськими водіями в перевезеннях між Польщею і Україною, а зараз вони бачать, що дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків їздять українці, а тільки п'ять-десять поляки. А коли ми запитали, чи готові вони їздити якраз в регіони Харкова, Запоріжжя, Херсона, Миколаєва, ті регіони, які постійно обстрілюються, які е, на східній території України, то поляки, звісно, е, кажуть, що вони туди зазвичай не їздять, е, але все одно хочуть їздити територію України. Е, ми ніяким чином не перешкоджаємо польським перевізникам рухатися територією України, але, звісно, війна змінила ситуацію, змінила наші логістичні шляхи. Товари, які йшли морем, зараз в основному йдуть через залізну дорогу і автомобільний транспорт, і навантаження на автомобільний транспорт зріс просто в десятки разів. Наші пункти пропуску не можуть пропустити ту кількість транспортних засобів, яка раніше курсувала абсолютно на інших напрямках. І це об'єктивна причина. На що польські перевізники слухати не хочуть. І е, війна не є великим аргументом, тому що для польського перевізника, як сьогодні було озвучено, дуже важливо зберегти свій особистий інтерес і свій бізнес.
І для цього потрібно повернутися до дозволів, тому що тоді у них було більше роботи, більше замовлень і менше українських перевізників між Україною та Польщею. Зрозуміло, що питання угоди не розглядалось на цій зустрічі, оскільки е, фактично Європейський Союз заключив цю угоду з Україною, і Польща в односторонньому порядку цю угоду змінити не може. Про це їм сказали якраз колеги з Міністерства інфраструктури Польщі, так само підтвердили представники воєводств. На що перевізники не відреагували, і було зрозуміло, що питання, які і, і питання подальшого блокування кордону, це не стільки питання е, вирішити якісь зараз нагальні питання е, і, і проблеми, а для того, щоб просто зробити або е, якусь е, комунікаційну велику кампанію з цього, або зробити якусь політичну історію і просто тримати кордон зачиненим якнайдовше. Тому що причина якраз повернення до дозволів, вона на сьогодні нереалістична. Ми е, говорили про те, що якщо причина в тому, що польські перевізники не стояли в чергах, а швидше рухалися до кордону, то є декілька моментів, які можуть бути вирішені вже сьогодні. Ми якраз запросили польських, польських митників і прикордонників, і українських так само. І ми домовилися про те, що можна підвищити ефективність, і всі домовилися з тих цифр, які є. І, і, і наші колеги повідомили з прикордонної служби якраз про цифри, що меморандум, який діє між Польщею та Україною в кількості транспортних засобів, які мають перетинати кордон, він не виконується, тому що польські контрольні служби зменшують кількість транспортних засобів, які фізично перетинають кордон. Наприклад, у вересні мало би перетнути ще кордон плюс вісімнадцять тисяч автомобілів. Це величезна кількість автомобілів, і якщо б у нас кожен місяць виконувався цей меморандум, то фактично у нас би і не було черг на цих кордонах. Крім цього, ми запропонували польським колегам створити ще окремі два таких е, паси для е, пустих е, транспортних засобів на пунктах пропуску Угринів-Долгобичів і Грушів-Будьоміж. Це пункти пропуску на польській стороні, там є окремі смуги руху, які зараз не використовуються. І польські колеги підтвердили, що теоретично вони можуть використовуватися для пустого транспорту. Це б однозначно збільшило пропускну здатність для того, щоб виїжджали саме пусті транспортні засоби. Для цього не потрібні ніякі контрольні процедури, тобто додатковий персонал, фітосанітари, наприклад, або ветеринари, тому що це пустий транспорт. Така, такий приклад, наприклад, зараз працює в Устілузі, там, де є окрема смуга для пустих транспортних засобів, і вони проїжджають через цей пункт пропуску. Тому дуже було б добре, якби на цих пунктах пропуску створили такі смуги. Це однозначно б збільшило пропускну спроможність всього кордону і абсолютно зняло б черги. Е, на що польські перевізники відреагували, що, напевно, непогано було б це зробити, і навіть після таких е, наших заяв почалися якісь е, скажімо так, перемовини всередині польських перевізників. Вони почали між собою діалог, сварки навіть, і не було зрозуміло, яка ж конкретна вимога в кінці має бути від польських перевізників. Все ж таки зупинились польські колеги на тому, що потрібно повертати дозволи, але ми побачили, що ось цей діалог ми запустили, щоб вони між собою проговорили про те, які ж дійсно компромісні шляхи можуть бути для того, щоб а. розблокувати кордон, і б. польські перевізники, і в принципі всі перевізники змогли швидше проїжджати кордон, зменшити черги і підвищити ефективність взагалі пункту пропуску через кордон. Ми дуже сподіваємось, що ось ці перемовини, вони дали можливість е, польським перевізникам між собою підняти питання, що ж можна зробити ще, скажімо так, як компроміс, не виключно питання дозволів, тому що це питання на сьогодні не виконуване. Але, звісно, вони все одно тримають ось цю історію дуже, дуже таку на, на, на головному рівні про повернення дозволів. На цьому сьогодні, я думаю, і завершили, розійшлися, домовилися, що ми проведемо окремі ще перемовини на основі двосторонньої комунікації з польським урядом, з воєводствами. Так само потрібно долучити до цієї розмови Європейський Союз. Ми сьогодні їх запрошували на цю зустріч, вони не встигли долучитися, тому будемо чекати на відповідь ще Європейського Союзу і вже обговорювати ці питання в тросторонньому складі. Ну, ось такі сьогодні результати нашої зустрічі.